Пані Ніна лікується у відділенні паліативної допомоги онкодиспансеру. Вона має четверту стадію раку молочної залози.
Хожу завдяки тому, що знеболюють. Якби не знеболювали б, я не ходила.
Розповідає, поки лікується, то в'яже шкарпетки для воїнів З С У. Робить це, коли не відчуває сильного болю. Від нього, вважає, їй міг би допомогти медичний канабіс.
Я вважаю, що це перспектива для наших хворих залишатися дійсно ще в строю, жити повноцінним життям.
Алла Жалковська, викладачка в музичній школі, теж має рак молочної залози. Сьогодні до неї навідались батьки вихованців.
Захворіла я дуже давненько, але я, я симулювала, я не, не слідкувала за своїм ставленням, за своїм здоров'ям. У мене, у мене були вже такі значки, коли мені казали, що піди до мамолога, піди до мамолога. Але я на це не звертала ніякої уваги.
Аби втамувати болісні відчуття, розповідає, лікарі дають знеболювальне – морфін.
Если это нужно, если врачи считают, что это правильно, если это, ну, как облегчит состояние больных, то почему бы не попробовать и второй вариант, вот вместо морфия этого, а вот каннабис.
Медсестра паліативного відділення Тетяна Махаринець зазначає, сонливість – це не єдина побічна дія опіатів, сильнодіючих наркотичних речовин для знеболювання.
Можливо, бути і запаморочення, головокружіння, тошнота – це, напевно, один із основних симптомів побічних.
І ще тошнота. Тошнота, да. Дуже-дуже.
Лікар виїзної служби паліативної допомоги Сергій Михайлюк каже, полегшити стан онкопацієнтів може саме медичний канабіс.
Препарати на основі медичного канабісу не мають високого вмісту психоактивних речовин, які є в рекреаційному канабісі. Медичний канабіс дозволяє людям контролювати біль з мінімумом побічних ефектів. Опіатні засоби можуть викликати при надмірному використанні передозування, що викличе пригнічення дихання і можливим летальним наслідком.
двадцять першого грудня Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт, який легалізує медичний канабіс в Україні. Документ підтримали двісті сорок вісім народних депутатів. Та набуде чинності закон через півроку після ухвалення, говорить голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Тоді ж, пояснює, препарати можна буде придбати в аптеках за електронним рецептом.
Пацієнт звертається до свого сімейного лікаря або до е, лікаря, який веде його, наприклад, в стаціонарі. А той виписує електронний рецепт, він з електронним рецептом йде до аптечної мережі і отримує ліки з медичного канабісу. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько двох мільйонів українців потребують лікування препаратами медичного канабісу.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.